Так, наступний. Так, наступний в нас е, Ганзера Маріна є?
Так, я тут.
Так, це добре. Якщо ви готові <laughs> нам.
Так, готова. Секунду, зараз демонстрацію включу.
Ну, це, це дуже добре, добре. Давайте тоді презентацію. Та дуже, дуже буде цікаво вашу доповідь почути.
Видно?
Так, видно, видно.
А, так, моя тема – це ChatGPT, його особливості та вплив. А, мета роботи – це розглянути особливості та відмінності від інших штучних інтелектів саме чату джі пі ті, дослідити, який вплив він має на нас та людей, людство в цілому, в цілому, зробити припущення, яке майбутнє з ним може нас очікувати і який його приблизний розвиток та напрямок цього розвитку. Коротка інформація. ChatGPT – це бот, розроблений OpenAI і запущений тридцятого листопада двадцять другого року. До січня двадцять третього року він став найбільш швидкозростаючим програмним додатком в історії та має понад сто мільйонів користувачів. Він прискорив випуск таких конкуруючих продуктів, як Gemini, Claude, Grok, і завдяки ньому Microsoft запустила Copilot, заснований на четвертій версії чату джі пі ті. Цікаве про ї-, про його навчання – це те, що, е, він використовував суперкомп'ютерну інфраструктуру Microsoft Azure на базі графічних процесорів NVIDIA, яку Microsoft побудувала спеціально для компанії OpenAI, та яка, ну, як повідомляється, коштувала дуже багато грошей. Після успіху чату джі пі ті в двадцять третьому році Microsoft модернізувала інфраструктуру OpenAI. Також вчені Каліф-, Каліфорнійського університету підрахували, що серія підказок чату джі пі ті потребує приблизно п'ятсот мілі-, мілі-, мілілітрів води для охолодження сервісів Microsoft. Також, за оцінками TrendForce, у двадцять третьому році для роботи джі пі ті було розру-, було використано тридцять тисяч графічних процесорів NVIDIA, і кожен приблизно вартістю від десяти тисяч доларів до п'ятнадцяти. Версії чату джі пі ті та його розвиток. Остання версія, яка була впроваджена, має пам'ять та нові елементи керування. Пам-, пам'ять дозволить запам'ятовувати речі, які ви обговорюєте в чатах, та, м, ну, прибере таку необхідність повторювати інформацію та робити розмову більш корисними та, скажімо так, з більшим сенсом. Далі в нас є DALL-E, яка розгортається в бета-версії. Це Ну, ця інтеграція дозволить відповідати на запити зображенням. Ну, для того, щоб це отримати, просто спитайте щось та вкажіть, що хочете зображення. Далі представляється додаток для Android. Це вже такі версії, які були у двадцять третьому році. Далі додається інтерпретатор коду, перегляд веб-сторінок та плагіни в бета-версії, впровадження самих плагінів та як старт оновлення продуктивності самого чату. Особливості – це те, що він універсальний, він має, може імітувати людського співрозмовника, писати програми, есе, вірші, емулювати систему Linux, перекладати та резюмувати тексти, відповідати на запитання тестів, імітувати банк, банкомат та грати в ігри на кшталт крестики-нулики, виселиця та багато таких інших текстових ігор. InstructGPT у порівнянні зі своїм попередником, InstructGPT намагається зменшити кількість шкідливих та брехливих відповідей. ChatGPT запам'ятовує обмежену кількість попередніх підказок, і це дозволяє користуватися як персоналізованого терапевта. Один із прикладів, де InstructGPT, це попередня версія чату джі пі ті, приймає передумову підказки, якщо його попросити розказати про те, як Христофор Колумб прибув до США в п'ятнадцятому році, то ChatGPT починає ну, роздумувати, що це контр-, контрфактична природа, бо Колумб не може прибути в п'ятнадцятому році до США, але починає роздумувати, як би це було, якби він міг, використовуючи інформацію про подорожі Колумба та перекладаючи це на сучасний світ. Також японські дослідники порівняли можливості перекладу японської на англійську мову, та ChatGPT е, мав суцільну перевагу перед Bing, Bard та DeepL, і виявили, що найкращі переклади серед ШІ-ботів були саме від нього, бо він здатен е, вловлювати контекст е, того, що йому говорять. Обмеження чату джі пі ті, компанія OpenAI визнає, що іноді він має похибку та прибрехує, дає якісь безглузді відповіді, і це поведінка зветься, ну, вона характерна для мовних моделей та називається галюцинацією. Модель винагороди розроблена з урахуванням людського фактору і може бути надмірно оптимізованою та перешкоджати цим самим продуктивності. Навчальні дані також страждають від алгоритмічного упередження, яке може бути виявлене, коли ChatGPT відповідає на підказки.
Е, Майбутній напрямок, за словами запрошеного дослідника Скотта Андерсена, OpenAI працює над інструментом для занесення цифрових водяних знаків, що дозволить боротися з недобросовісними користувачами, які використовують послуги для академічного плагіату або спаму. В двадцять третьому році Microsoft оголосила про експериментальний фреймворк і дала елементарну демонстрацію того, як ChatGPT може бути використаний для управління робототехнікою за допомогою інтуїтивно зрозумілих відкритих команд. Тут є відео в Ютубі Figure One, де він складає, він має на столі деякий посуд, яблуко, та якщо йому давати голосові команди, він починає роздумувати, що він може зробити, виконує це і відповідає, чому він це саме робить, пояснює. Який висновок ми можемо зробити наразі? Це те, що ChatGPT – це найпотужніший чат наразі, побудований на основі штучного інтелекту, який стрімко розвивається у багатьох галузях. Також його напрямок розвитку заздалегідь залежить від користувачів, тому належить відповідально користуватися таким інструментом, доволі потужним, але сподіваємось, все буде добре. І якщо є якісь питання, от зв'язок зі мною. Дякую за увагу.
Добре, Марино, дякую. Кирило, будь ласка, питання.
Да, дякую за доповідь, дуже цікаво. В мене таке питаннячко. Я чув, що операційна діяльність е, цього ChatGPT, власне, прайс, який виставляється за обладнання і все інше, колосально великий. Е, ну, якщо можете там підтвердити чи спростуйте це, і якщо можете, чи не вплине це на подальшу, на подальший розвиток е, цієї технології? Бо поки що мені здається, що комерційна діяльність чату джі пі ті, ну, поки не відповідає діяльності, не відповідає їх е, е, прайсу, скільки вони платять за операційну діяльність.
Е, так, але мені здається, ну, це дуже дорого в цілому інвестувати в штучний інтелект, бо ми бачили цифри, де ті ж відеокарти та процесори сто, ну, коштують дуже дорого. Та ж Nvidia там, від десяти тисяч доларів до п'ятнадцяти, це вже сума для одної людини непідйомна. Але ж це таке інвестування у майбутнє, і розвиваючи цю галузь, ми досліджуємо все бі-, все більше і більше, і, можливо, це стане таким поштовхом, і в якийсь день ми самі, ну, самі не помітимо, як той же штучний інтелект та якесь роботизування, це стане такою буденністю, як там телефон наразі у нас, або ноутбуки та інтернет.
Не побачимо, як будемо ще е, підсядемо на підписку ChatGPT.
Так, підсядемо і будемо ще благати, що про ті часи мріяти, повернути їх. Тому тут не все так однобоко, можна так сказати.
Дякую, дякую за доповідь.
Так, добре, ще є запитання? Ні, нема?
Так, Анастасія Олександрівна, у мене є запитання стосовно саме, саме регламенту.
Да, добре, Влад, да, давайте, да.
Що ми робимо, коли всі доповіч- доповідачі виступлять? Ми йдемо в головну конференцію чи залишаємось тут?
Да, дивіться, після всього цього, тобто ми йдемо на... У вас є ссылка по завершенню конференції цієї, тобто є там ссылка, щоб ми собрались на там всі.
Ага.
Если нема, я сброшу. То есть вот мы собираемся там, от, і там найкращі доповіді, там, ну, там щось, якісь слова, якось там завкафедри всі кажуть, там все таке.
Ой. Все, я зрозумів, дякую.
Ну, вам ссылку кинуть, чи є у вас?
А ні, ні, ось є в чаті Кирило Володимирович надіслав.
Ага. Ну. Добре, ну так, да, Марина, дякую вам за доповідь.